Да, ну дивіться, якщо наша операція відповідає принципу витягнутої руки, як це робиться, ми поговоримо е, трошки, трохи далі, то ми не проводимо коригування. Якщо наша операція е, не відповідає принципу витягнутої руки, то ми коригуємося саме на цю суму невідповідності. От, це обов'язково треба коригуватися і в контрольованих операціях, і в операціях, які по критеріям сто сорок п'ять чотири, сто сорок п'ять п'ять примітка один. Ось, тобто, як все ж таки, це менше буде в будь-якому випадку, це буде менше, ніж сума тридцять відсотків, тому що ну, це великий об'єм буде дуже. Да? І навіть якщо у вас трошки не відповідає операція, то це взагалі буде менше. І ви тоді відповідну строку і рядок РІ ставите саме не тридцять, не суму тридцять відсотків від витрат або від експортних операцій, а саме суму невідповідності ціни принципу витягнутої руки. От, наприклад, ну, це ми, я думаю, подальше, щоб не путатись, ми в подальшому про це поговоримо.